Всіх вітаю! Вибачте, на дворі вітер. Покажу вам, як я висаджую на огороді свою капусту ранню, для того, щоб продавати її готовою продукцією. У нас огород з таким схилом, і це мені досить сильно допомагає поливати мої огородні культури. Е, в нас вчора кум передіскував трактором земельку, розпушив її гарно і убив увесь бур'ян. Вона стала така м'якенька, і тому я досить легко отак копаю ямочку і сажу капустинку. Я їх сажаю через сорок сантиметрів в три ряди, тому що тут буду ставити дуги і накривати клійонкою. Дуги будуть довжиною два п'ятдесят і клійонка також два п'ятдесят. Між рядками я отак топтаю стежку ногою і потім по тій стежечці кладу шлангу з водою. І отак гарненько водичка біжить. Влітку, коли тут пересихатиме ґрунт, я буду класти шлангу. І оскільки у нас огород вниз спускається, по моїх рядочках водичка буде спокійно текти і поливатиме мої томати, перці і капусту.